Така лохмата.
Нормально.
Ні, я дуже лохмата.
Давайте, дівчата, свою історію. Яким чином ви виграли квитки в даний тур?
Е, історія дуже цікава. Справа в тому, що, ну, зазвичай, як опівночі сиділа в контакті, <laughs> е, на стіні в одних із знайомих побачила дуже цікавий конкурс, який проводила туристична фірма «Час на мандри». І, відповідно, мало бути розіграш вранці. Ем, Доброго ранку, Львове, так, телепередачі. Думаю, ну, в принципі, умови конкурсу були такі, щоб відіслати свою саму варіативну фотокартку з подорожі, тобто саму божевільну, саму таку, ну, цікавеньку. Відіслала, до речі, потім згодом забула, що я її відіслала, але тим не менше виграла подорож, тобто обрали жеребкуванням, ну і, звичайно, потім вже помандрували з часом на мандри в таку цікаву подорож «Скупайся в Закарпатті».
Ми вже другий день в дорозі. Вам подобається подорож?
Нам дуже подобається подорож, тому що багато цікавинок, багато оригінального. Ми задоволені, ну, напевно, все видно по обличчям. <laughs>
Обличчя здорові, натхненні.
Так, так.
Збираєтесь нові подорожі з нами?
Е, хотілося б. Хотілося б. Дуже.
Дякую.
А мене в кадрі все. Мене в кадрі.
Ну,